Привіт, друзі! Знову з вами автоательє OBSHIVKA.PRO. Хочу показати вам вже переобладнаного, покрашеного, зі знятими наклейками, трохи відрихтованого Volkswagen Caddy. Так, тут у нас була м'ятина. Як змогли, вибили, старалися якнайкраще. Познімали наклейки. Дверки розпашня прийдеться міняти замка. Відхімчистили, перешили сидіння. Ось так вони виглядають. Встановили клієнту зеркало заднього вигляду. Перетягнули кермо каучуком. Мені дуже подобається робота нашого майстра. Встановили сценіки сидіння трьохточними пасками безпеки. Переклеїли передню стелю, задню зробили. А, так, у нас тут є, ще змонтували кнопочку. Світодіодна підсвітка. Всі сидіння складуються. Ось є ручечка. Відщолкується і знімається. Тобто у нас грузовик. Розтонували скло, вклеїли скло. Ззаді ковролин. Порожок потрібно буде шукати. Ось так виглядають карти. Я рахую, бомба петарда. Автоательє OBSHIVKA.PRO. Кому потрібно переобладнання, звертайтесь. Наш номер нуль дев'ять сім дев'ять чотири один чотири два вісім вісім. Гарного дня і всього найкраще.